Вітаю, шановні п'ятикласники! Сьогодні ми заглибимось у чари мовлення та з'ясуємо, як же виникають звуки. Чим же відрізняється людина від тварини? Насамперед мовленням. Так, тварина також може передавати інформацію через звуки, однак тільки людина навчилася робити це віртуозно, групуючи звуки в слова, речення і навіть цілі тексти. За здатність говорити ми маємо дякувати нашій анатомії, сформованій в процесі еволюції протягом тисячоліть, зокрема будові мозку та мовленнєвого апарату. Мовленнєвий апарат – це дуже складний механізм, за допомогою якого відбувається мовлення. Він має два відділи – центральний, мозковий та виконавчий. Вчені стверджують, що у мовленні задіяні скроневі звивини центру Верніке, центр Брока, а також потиличні звивини, що відповідають за зір, адже читаємо ми завдяки зору. Звук – це фізичне явище. Він виникає в результаті коливання голосових зв'язок і надгортанних органів під впливом видихуваного повітря. Коли звук наштовхується на певні перешкоди у роті, виникають шуми. Так, людина розмовляє на видоху. Однак деякі тварини можуть продукувати звуки і на вдосі, наприклад, віслюк. Людина з ампутованою гортанню може розмовляти так званим стравохідним голосом, використовуючи як гортань м'язові складки на стравоході. Мовленнєвий апарат складають органи, що розвинулися з органів, призначених для їжі та дихання. Виділяють три групи. Першу групу органів становлять дихальні, зокрема легені та дихальне горло або трахея. Коли повітря виходить з легенів, утворюється потік, який, взаємодіючи з іншими органами мовленнєвого апарату, утворює звук.
До другої групи належить гортань, яка містить голосовий апарат, еластичні голосові зв'язки. Коли вони напружені, повітря змушує їх вібрувати. Так утворюється голос. Кожен із нас має індивідуальний голос. Це залежить від налаштувань цих зв'язок. Звук, що виходить безпосередньо з гортані, є ще нечленороздільним. Це один звук, а не різні звуки. Однак шепіт, фальцет та гортанні звуки утворюються таки в гортані. В українській мові це гортанний звук «г» у словах губи, город, гармонь. Третя група утворює органи, які вже формує звук, такий, який може утворювати вже окремі слова. Над гортанню розташована глотка. Верхня її частина називається носоглоткою, середня – зівом. Ротова порожнина, носова, а також глотка є резонаторами звуків, тобто підсилюють їх. Однак найважливішим органом мовлення є ротова порожнина, адже вона може змінювати форму. Саме вона є місцем творення більшості звуків в усіх мовах світу. І є одночасно і резонатором, і джерелом утворення різноманітних шумів. Носова порожнина використовується для творення лише окремих звуків. В українській мові це «н» та «м». А от у польській та французькій мовах є носові голосні. Усі органи мовлення поділяються на активні, що є рухомими, та пасивні, нездатні до руху. До активних належать легені, голосові зв'язки, язик, м'яке піднебіння, кінчик язика та губи. Інколи у деяких випадках активною може бути задня частина зіва. Зокрема, вона активна при творенні українського фарингального «г». До пасивних органів належать зуби, альвеоли, тверде піднебіння та носова порожнина. Пасивні органи нерухомі, вони виконують лише допоміжну функцію при творенні звуків. Артикуляція – робота органів мовлення спрямована на продукування звуків. Виділяють три фази – екскурсія, кульмінація та рекурсія. Екскурсія – це початковий етап, підготовка органів до вимовляння звуків. Кульмінація – це стан органів в момент вимовляння звуків. І рекурсія – повернення їх у початковий стан.
З дитинства ми привчаємось до особливостей вимови нашої рідної мови, набуваємо артикуляційні навички. Часом це стає перешкодою для оволодіння вимовою інших мов. Це часто виражається в акцентах. Так, представникам неслов'янських народів важко даються м'які приголосні, а українці можуть зіткнутися з труднощами при вимові англійських та французьких слів. Класифікація звуків мовлення ґрунтується на акустичній та анатомофізіологічній характеристиці звуків. У кожній мові близько п'ятдесяти звуків. Усі вони поділяються на голосні та приголосні, залежно від того, утворюються за допомогою голосу чи шуму. При утворенні голосних повітря проходить вільно, не наштовхуючись на перешкоди. При утворенні приголосних повітря обов'язково наштовхується на язик, зуби або губи. Так утворюється шум. Голосні звуки класифікуються за такими характеристиками: ряд, підйом, лабіальність, назальність. Залежно від того, яка частина язика передня, середня чи задня піднімається, виділяють голосні переднього ряду і, е, середнього и, а також заднього о, у. Підйом спинки язика визначає напруженість звуків. В українській мові такими напруженими є і та у. Лабіальність – це участь губ в артикуляції звуку. Зокрема, при вимові О та У губи витягуються вперед та округлюються. Про назальність, тобто участь носової порожнини в утворенні звуків, ми вже згадували. В українській мові таких голосних немає. В основу класифікації приголосних звуків покладено чотири ознаки: спосіб творення, місце утворення, глухість, дзвінкість, участь у артикуляції голосових зв'язок та м'якість, твердість. За місцем творення приголосні поділяються на такі категорії. Губні звуки утворюються між губами або між губою та зубами. До губних належать Б, П, М, В, Ф. Язикові звуки – це звуки, які утворюються між язиком та піднебінням. Залежно від того, яка частина язика бере участь у їх утворенні, виділяють передньоязикові Д, Д, Т, Т, З, З, середньоязиковий Й та задньоязикові Г, Х, К. Український Г, як вже вам відомо, утворюється в гортані.
Спосіб творення залежить від характеру перепони, яка лежить на шляху видихуваного повітря. Виділяють зімкнені звуки, коли потік повітря блокується в роті – Б, П, Д, Д, Т, Т, Г, К, М, Н, Н. Щілинні, коли повітря проходить через невеличку щілину між органами мовлення – В, Ф, З, З, С, С, Ж, Ш, Й, Г, Х. Зімкнено щілинні – дз, дз, дж, ц, ць, ч. Утворюються як зімкнені, але звук переходить у щілинний. При творенні дрижачих р, р вібрує кінчик язика. Ми вже згадували з вами, що активність роботи голосових зв'язок зумовлює поділ звуків на голосні та приголосні. Однак і серед приголосних, залежно від того, наскільки використовується голос, поділяються на дзвінкі, глухі та сонорні. Якщо глухі звуки утворюються за допомогою шуму, то дзвінкі, а тим більше сонорні – результат активної роботи голосових зв'язок. Остання характеристика звуків – їх здатність бути м'якими. За це відповідає середня частина язика. Якщо язик піднятий та притиснутий до піднебіння, звук виходить м'яким. Лише деякі звуки можуть бути дійсно м'якими – д, т, з, с, ц, л, н, дз, а також завжди м'який й. Усі інші звуки можуть бути лише пом'якшеними. Ось така вона анатомія мовлення. Тепер, коли ми знаємо, як саме в глибинах нашого організму виникають звуки, з яких складаються слова, здатність людини говорити стає ще неймовірнішою. Наступного разу ми продовжимо говорити про мовні цікавинки. А на сьогодні все. Дякую за увагу. До нових зустрічей!